Друзі, я вас вітаю. І я дуже радий вас вітати на моєму каналі, на Фейсбуці, в цьому лайв-стрімі. Ми з вами трішечки поговоримо про те, що відбулося. Буквально у нас є свіжа новина. Так. Можливо, так буде краще. Ага, рівень гучності, чи у нас тут буде нормальний. Надіюсь, мене добре чутно. Отже, давайте, друзі, ми з вами трішечки поговоримо про те, що у нас тут відбулася новина, а саме, давайте я вам спробую показати, якщо в мене нічого не зависне тут. Так. Ага, так, здається, працює, так? Так. Окей. Отже, все працює. І наша новина, ось вона, дивіться, у нас тут 25 тисяч. Підписана петиція. Президент Зеленський підписав петицію про зареєстровані партнерства для одностатевих та різностатевих пар на підтримку законопроекту 9103. Тобто у нас петиція на підтримку даного законопроекту. І нам президент Зеленський зробив ось таку відповідь, яку кожен може прочитати. І що у нас тут міститься? Що відповідно до статті <clears throat> Конституції, а у нас є стаття в Конституції 51, шлюб в Україні є виключно ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка.
От, і це дуже важливо. Конституцію змінювати під час воєнного стану неможливо. Ну, це окей. А що ж тоді, якщо закінчиться війна, то тоді можливо це буде в даному питанні, чи що? От. Ну, в цілому у нас різні новинні сайти вже тут порозписали тут у нас цю новину, і деякі сайти з радістю написали, що президент Зеленський підтримав і все таке інше. І, ну, і дійсно, давайте поглянемо, що у нас безпосередньо сформульовано в самій відповіді Зеленського, що так, дійсно, Зеленський доручив розглянути Кабінету міністрів цей момент, щоби, де це у нас тут написано, доручив Кабінету політики. Швидко не можу знайти, хоча тексту небагато. В цілому, тобто так, доручив розглянути той момент, щоби почати новий інститут реєстрованих партнерств. От. Ну, ще багато різних дипломатичних формулювань. Ну, в цілому, деякі новинні коментатори, журналісти на «Українській правді» там вже з радістю повідомили, що типу президент Зеленський відповів позитивно на цю петицію. От. Ну, я би не сказав, що прям так вже і позитивно. Президент Зеленський написав там, що всі рішення законодавчим органом у нас є. Очевидно, Верховна Рада, вона там голосує, і це ще потрібно проголосувати, але в цілому так, ну, мене дуже вся ця тема, ну, прямо скажу, що вона мене бентежить, турбує. В якому плані мене все це турбує? В якому плані? В такому плані, що я би хотів поговорити про одну паралель. Я вивісив, не я вивісив, да, а ось тут подивимося, так, де я тут у нас? Ага, ось в цій статті, зараз покажу вам, в заголовку даної статті вивісили флаг, чи то прапор ЛГБТ.
Да. І що я вам можу сказати, що мені нагадує це вивішування прапорів, яке відбувається, прапорів недержавних прапорів на державних різних там установах і так далі. Що це мені нагадує і про що я хочу з вами, дорогі друзі, поговорити. А поговорити я з вами хочу і провести деякі паралелі стосовно прапорів, нагадати, як вивішували інші прапори на державних будівлях, коли захоплювали росіяни мій рідний Харків. І мій рідний Харків був фактично захопленим, і над обласною державною адміністрацією вже була вивішена ганчірка триколорна. От тут у нас шестиколорна ганчірка, ось отут, от, да, ви бачите. А триколорна ганчірка була вже вивішена у нас тут в Україні в деяких місцях. От, і я в цьому вбачаю пряму паралель. І якщо коротко, то можна сказати так: якщо по центральним вулицям якогось міста іде парад під прапорами не держави, в якій відбувається цей парад, а з прапорами якимось іншими, то, очевидно, можна констатувати факт, що в цій державі відбулося захоплення чи окупація. Да? Тобто таке можна споглядати лише в тому випадку, коли країна, в якій даний парад відбувається, вона капітулювала, кому вона здала свої позиції, кому тому, чиї прапори зараз у нас тут є, ну, ми бачимо. Наприклад, іде гей-парад, да, вивішені прапори триколорні. Це свідчить про те, що от влада, чий це прапор, вона захопила дану у нас країну. Якщо це парад відбувається, наприклад, в Києві, і іде колона, і під прапорами триколорів там російських, то, очевидно, це означає, що там Росія захопила би Україну. І, на щастя, да, і завдяки відчайдушної боротьбі українського народу такого захоплення не відбулося, хоча такі намагання були, і ми бачимо, коли відбивали від Києва, від Харкова, від Сум та інших міст України відбивали цю навалу, то бачили машини поліцейськими, да, і вже там було все підготовлено для проведення саме парадів там. І прапори також там були, вже все було підготовлено, парадні форми, там вже вони готувалися парадами під прапорами, під триколорами гуляти у нас по Києву, проводити свої паради. І так само, якщо проходить парад, але під шестиколорним прапором, то це є ознакою захоплення та окупації нашої країни. І я вважаю цю ситуацію з прийняттям цим або намаганням чи просуванням цими петиції, за допомогою даної петиції, це якраз я вважаю намаганням просування даної теми, і це повзуче таке гібридне захоплення нашого державного суверенітету. Це одна тема, яку я хотів би зараз вам сказати. Тобто така паралель, да, ви зрозуміли, коротка, коротка і дуже ясна думка, що в це відбувається гібридне захоплення, таке повзуче. Насправді і російське гібридне, така агресивна політика, вона через непрямої агресії, вона також, ми її бачили, ми її знаємо, як вона відбувається. І тут де в чому схожі елементи відбуваються, ну, через законодавчі органи, тобто якісь наші там депутати, та ж сама Ірина Совсун, яка в цей законопроект внесла в Раду, і деякі там ще підписали депутати, є перелік тих депутатів. Вони окормляються скрепним язиком, я вам скажу, що вони окормляються так само, як російські гроші впливали на внесення і введення в законну дію певних законів в Україні, які працювали на користь Росії. І так само певні групи, певні фонди, певні гроші працюють на те, щоб законодавці там і певні депутати працювали і вносили в Раду ті законопроекти, які працюють не на користь українського суверенітету. Ось така ситуація відбувається, такі паралелі. І ще одну думку такого філософсько-морально-етичного плану хотів би з вами зараз підняти. Про те, що ми дорікаємо росіянам в цьому, і чи не доведеться дорікати і нам ось тут в Україні, нам також в в іншій ситуації. Зараз я трішечки підберу слова, як вам донести цю думку. Тобто, знову ж таки, провести паралель. Дивіться, ми дорікаємо росіянам, що вони там допустили там того Путіна, вони там мовчали. Там. Ось дивіться, ну я не мовчу, наприклад, да, от мені не подобається ця ситуація, що відбувається захоплення, і якщо воно відбудеться, да, ми припускаємо, що є повзуче якесь таке захоплення там влади, всім позатикають рота, хто буде проти, у нас не буде свободи слова в даному питанні, там, да, всім рота позатикають. Так само, як в Росії там позатикали рота по певним питанням, так і у нас от по цьому питанню буде cancel culture, <clears throat> у нас буде всіх, хто виступає проти даної теми, то він буде стигматизуватися, буде маргіналізований. Ну, вони вже прикладів, я не знаю, там і журналісти, і засоби в ЗМІ, там, ну, я впевнений, що можна навести безліч прикладів цензурування даного питання в українському інфопросторі. От. Але дійде до того, що буде, ну, більш і більш жорстке закручування гайок в даному вопросі. Отже, яка моральна, етична проблема тут у нас може повстати? Да? То можна буде, коли це захоплення відбудеться, то да, можна буде то так само дорікати українцям, що так, це ви хотіли, це ви допустили, це ваша провина, що от у вас тут там логово ЛГБТ просто відбулося, ви тут. І, до речі, саме так консервативна Америка і консервативна частина Америки, яка повністю там всією душею, всім серцем боліє за Україну, за те, що зараз відбувається війна, і консервативна частина, а яка є немаленькою частиною, а напевно, що може і більшою частиною, тому що да, ЛГБТ-тематику просуває меншина, якась там, ну, тобто, розумієте, є якісь там виключно там персони, да, там, ну, маси людей, покажіть мені те ЛГБТ, де воно в нас в Україні, де там ті тисячі у нас там є днем з фонарями, там, з ліхтарями, там ти не знайдеш, де вони є, ті ЛГБТ.
Навіть за сприяння там величезних там грошей там в Україні набиралося на гей-парад там в 17-му році Порошенко там всіма засобами там 150 зі всієї України там з'їхалося, і це виключно одні й ті самі люди. Ну, коротше, ви зрозуміли, що це така меншина, така меншина, а просувається, і робиться з цього такий там, з тієї мухи робиться такий слон, і законодавчо закріплюються права одиниць, і вони домінують над правами всього українського суспільства. Блін, ну в мене немає просто слів. От, і з Америки консервативна частина нашого там американців, да, які бажають нам допомагати, вони дивляться на це і кажуть, да, от ці українці, вони розбещені, вони просто ліваки там всі, вони приймають там Істамбульську конвенцію, вони готові все прийняти, все, весь отот ліберальний наратив весь повністю. Вони просто ліваки, проти чого ми боремося, це цих там, як вони називаються, там трансвестити, трансгендери, там всі, які там в Америці зараз дуже гаряче саме по цій темі, і вони бачать, що в Україні це все просто перемагає, і вони думають, і ми будемо допомагати Україні, щоб в них там перемогло оце, проти чого ми боремося, так? Розумієте? Ось такий от момент. І моральна така філософська, етична проблема, яка мені вже спадає на думку про те, що коли це все переможе, то нам, українцям, також можна буде дорікати. Ну що ж, отож ви таке хотіли собі, да? І як ми дорікаємо цим росіянам, тож напевно, що ви отак і хотіли Путіна, це ви його собі вибрали. Але ж ні, хто вибирає оце, всі ці закони, хто це просуває? Ось такі паралелі я би хотів вам, дорогі мої українці, навести і змусити вас замислитися над цими питаннями, тому що це дуже важливо, тому що коли це все відбудеться, да, то ми будемо знаходитися в тому самому становищі, в якому знаходилися німці, коли в Німеччині перемогла як вона там правильно називається, партія Гітлера, Націонал-соціалістична робоча партія, да, яка називалася так само, як і партія Сталіна. Да? Зауважте собі, що партія Сталіна і партія Гітлера називалася однаково. Да? Це соціалістична робоча партія, як там, так і там.
Тобто це ліві рухи обидві, це соціалісти, да? Це як Байден, він соціаліст, Сталін соціаліст, більшовики соціалісти, да? І так само Гітлер, Сталін і Байден. Це все персони одного порядку. І коли все це відбудеться, коли вони переможуть, то нам будуть дорікати, що ви, українці, ви цього хотіли, ви, українці, ви це обрали собі, ви винні в тому, що у вас перемогла оця вся ЛГБТшна, от эта, прапори вивішені, влада захоплена і конституційний переворот здійснився, конституцію переписали, да, там статтю, на яку згадує Зеленський про сім'ю, що це виключно на згоді чоловіка і жінки, перепишуть, приберуть з Конституції чоловіка і жінку, замість них впишуть там гендери, статі відмінять, да, напишуть гендери. Це все перепишуть і відбудеться захоплення, і нам скажуть, що це ви так хотіли, дорогі українці. Давайте про це задумаємось і не забувайте поширити цей ефір, а потім, коли він збережеться, і якщо ви дивитеся в записі, там коментуйте, я вам буду відповідати, всі коментарі я читаю, поширюйте це, це дуже важливі теми. І історичні паралелі змушують серйозно замислитися, дорогі друзі. Добре, дякую вам. На сьогодні буду з вами прощатися і до наступних зустрічей.